Верховною Радою у першому читанні схвалено законопроект 10195 про встановлення адміністративної відповідальності за порушення комендантської години. Проект закону передбачає внесення змін до статті 210 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме встановити такі штрафи за порушення, як для фізичних осіб від 8500 до 17 тисяч гривень, в разі повторного порушення від 17 до 34 тисяч гривень, для суб'єктів господарювання від 51 тисячі до 102 тисяч гривень, якщо повторно від 170 до 340 тисяч гривень. Випадки, які не є порушенням комендантської години. Якщо особа прямує до укриття під час повітряної тривоги, якщо вона супроводжує поранених або важкохворих, якщо здійснює заходи з евакуації населення або рятування майна, якщо надає медичну допомогу чи перебуває в стані крайньої необхідності. Тому нагадуємо вам, що у новорічну ніч не скасовано дію комендантської години і очікуємо на друге слухання законопроекту. А поки залишайте свої коментарі нам під відео, а у разі виникнення додаткових питань звертайтесь на гарячу лінію Адвокатського об'єднання «Захист».